Троє загиблих та 13 поранених. Розтрощені житлові будинки, торгівельний центр, виш та складські приміщення. Російська армія атакувала Одесу чотирма ракетами типу «Калібр» з Чорного моря. В Одесі запрацював центр реабілітації для військових. Серед інновацій, зокрема, обладнання з віртуальною реальністю. Від серця до серця. Фотовиставка, присвячена одеситам-донорам крові, відкрилася у трамваї.
Троє загиблих та 13 поранених. Такі наразі наслідки ракетного удару російських військових по Одещині. Внаслідок повітряного бою та вибухової хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Про це повідомили в ОК «Південь». Всюди вибиті вікна, зруйновані будівлі та розтрощені машини. Все це в центрі Одеси. Очевидці розповідають, прокинулися від потужних вибухів.
Спочатку сподівалися, що це так, як в новинах, що вибухнуло в промисловому кварталі, але ні, це вибухнуло поряд з нами. Це метрів за 500 від того місця, де живемо ми. У нашому домі немає скла, в політехі також немає скла взагалі ніде. Тут був улюблений музей науки, куди ходив мій малий, ну тепер його немає. Це тобто звичайне місце, куди ми заходили випити каву або заходили за продуктами кожного дня.
Проснулись в момент взрыва, вернее, даже за несколько минут, когда началась тревога, и где-то через какое-то время услышали взрыв, затрясся дом, стало светло, как днем. Вероятнее всего, из-за того, что мы находимся на одной линии, но немножко в стороне, взрывная волна нас не задела, и, к счастью, ни моя квартира, ни наш дом не пострадал.
З самого ранку комунальники допомагають прибирати сміття. Також тут представники Червоного Хреста України надають допомогу людям.
Як тільки пролунав вибух, наша оперативна група вже під'їхала і оказывала первую медицинскую помощь и психологическую, развернули палатку, помогали людям местным, которые здесь проживают. У них очень много было психологической травмы. И, слава богу, обошлось без каких-то конкретных серьезных случаев.
Також росіяни поцілили у складські приміщення в іншому районі міста. Тут загинули три людини, семеро отримали поранення. Такий вигляд наразі має складське приміщення однієї з торгівельних мереж в Одесі після нічної атаки російськими військовими. Як наслідок, російська армія спричинила руйнування в 1000 квадратних метрів, а також сталася пожежа на площі 400 квадратних метрів. Вночі Росія спрямувала 4 ракети «Калібр» з кораблів у Чорному морі. Три з них вдалося збити ППО, розповіла керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Протягом всієї повітряної атаки застосовувались не тільки калібри, це були Був один з елементів цієї атаки. Паралельно використовувались шахеди, які також були спрямовані на виснаження системи протиповітряної оборони і виявлення цих систем. Зокрема, застосування калібрів після довготривалої паузи може бути ознакою нової тактики ворога, яку він намагається змінювати для того, щоб обдурити нашу ППО. Загальний залп на вчорашній вечір складав 20 ракет. 4 було використано. Наразі в Чорному морі чергують всі ті самі 3 ракетоносії, які споряджені відповідно 16 ракетами типу «Калібр». Тобто наразі ракетна небезпека дуже-дуже висока.
Одеська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». За даними відомства, армія РФ застосувала заборонені міжнародним правом засоби ведення війни. 15 червня в Одесі день жалоби. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Одеса.
Шестеро поранених під час нічного обстрілу Одеси у лікарнях. Серед них Кирило, працівник продуктового складу, куди російські військові поцілили ракетою.
Работали, и неожиданно просто огонь с потолка пошел, и потом начало все сыпаться, падать. То есть я загорелся, ну, упал вначале, думал, что все. А потом почувствовал, что больно, и понял, что все нормально, надо выбегать. Все, да, потушил себя и побежал на выход.
Ми були вдома, пролунав вибух. Ми навіть не здогадувались, що таке може статися в нашій родині. Але якось так було дуже неспокійно. І потім чоловік на пам'ять знає номер телефона із лікарського телефона, дякуємо їм, дали подзвонити, і він вже сказав, що він в лікарні.
Вначале все пекло, хотелось прилечь, вот что-то холодное, реально. Потом побежал искать вот Андрея, потому что он стоял со мной, он нашел его телефон, он лежит на столе. Ну, его не нашел. Короче, бегал, бегал и потом побежал, где все. Собрались возле бомбоубежища, увидел Артура, там тоже парень с нами был. И это вот. Короче, ну, спросил, есть тут еще живой с расхода.
Поранені – технічні працівники складу мережі супермаркетів. Основний удар, за повідомленням їхньої прес-служби, прийшовся на відділ дитячих товарів, де зберігалися підгузки, дитяче харчування, також жіноча гігієна. Люди надійшли до лікарні з опіковими травмами. Один пацієнт у дуже важкому стані з реальною загрозою для життя, розповів керівник медзакладу Денис Сєбов.
В результаті масової ракетної атаки до закладу потрапило 4 пацієнти з опіковою травмою. Один пацієнт у дуже важкому стані, в стані термічного шоку з ураженням 60% поверхні тіла, обличчя, тулуб.
Голова. Зараз він у крайне важкому стані. Два пацієнти у стабільно тяжкому стані, 40 та 25% по ураженню відповідно, і один пацієнт з сполученою опіковою травмою та травмою, відкритою травмою кінцівки. Площа поверхні опіків 1%, відкрита травма надколінника, стан пацієнта стабільний середньої ступені тяжкості.
Відшкодують збитки людям, пообіцяли у міськраді. Наразі готується відповідне розпорядження, каже заступниця мера Одеси Світлана Бедрега.
Будемо надавати допомогу тим, у кого постраждали квартири, у кого постраждали, ми бачимо ті житлові квартири, де вони проживають. На карткові рахунки кожного, чи власник квартири. І зараз буде розпорядження міського голови, там розмір коштів, якщо це вікно, десь 5600, і якщо двері, вхідні двері, більше 14 тисяч.
Вікторія Гапчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Згибайте в коліні. Коліні згибаємо. Угу. Угу. Як хребет? Як поперек?
Добре.
В Одесі відкрили реабілітаційний центр для поранених військовослужбовців. Тут наразі лікується 21 пацієнт, розповіла директорка закладу Ольга Грицкевич.
Воно розраховано на 30 осіб для військовослужбовців, які перебувають зараз на війні, які потребують реабілітацію внаслідок найрізніших опорно-двигательних травм, неврологічних травм, кардіологічних травм, психологічних травм. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка проводить всі ці напрямки у реабілітації.
Реабілітацію у центрі проходить військовослужбовець Євген.
На жаль, це накопичена була травма, яка складалася із перенавантаження за всі 1,5 роки, тому що 1,5 роки я набував з першого дня війни, виконував завдання бойові. Виявили 6 міжпозвоночних гриж, профузій та скривлення позвонка.
Процедуру Євгену проводить лікар-реабілітолог Ігор Хмелевський.
От як ви бачите, розвантажує хребет, і ми робимо вправи, направлені на покращення стану хребта, покращення кінцівок, після дуже-дуже хорошо, після травм, після поранень.
Медики розповідають, центр оснащений інноваційним обладнанням, в тому числі з віртуальною реальністю. Це значно прискорює темпи відновлення пацієнтів.
Це для реабілітації для пацієнтів саме з ураженням нижніх кінцівок. Тут цікаво те, що тут можна починати як від діагностики, так для лікування. І в чому, можна так сказати, один із плюсів цього тренажера, те, що вправи всі виконуються у ігровій формі.
Отримав поранення мінно-вибухове. Тривалий час лікую, вже 9 місяців І тут тепер на реабілітації. Перелом обох гомілок, враження малогомілкового і великогомілкового нервів. Ну, зараз процес відновлення.
В кабінеті апаратної фізіотерапії проводять вакуумну стимуляцію та лікування ультразвуком.
У нас зараз лежить хворий, який одержує вакуумну електростимуляцію, яка працює на поперековий відділ, зменшує біль, зменшує, <laughs> зміцнює мишечні м'язи і, як правило, улучшає іннервацію поясничного відділу.
Турбував біль в попереку і в шийному відділі хребта. Звернувся, ну, пройшов курс лікування, зараз перейшли на курс реабілітації. Покраще і зменше більше не треба буде робити хірургічного втручання і певний період часу зможу я, може, дасть Бог, і обійтись без операції.
Ця зала облаштована для кінезотерапії. Тут пацієнти займаються лікувальною фізкультурою, виконує вправи військовий Микола.
Для хребта допомагає розрабатувати ногу. У мене була операція міжпозвоночна. Скарги на спину, болі, ну, зони бойових дій. Привезли сюди і от лікуюсь.
Олена Голда, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі зі Старосінної площі запустили екскурсійний трамвай, всередині якого розмістили фото людей, які здають кров. Захід провели до Всесвітнього дня донора. Проїхатися фототрамваєм прийшли медики, волонтери та переселенці.
Це дуже прекрасне і водночас болюче свято для нас усіх. Сьогодні здавала я свою кров для того, щоб вона надійшла нашим і мирним громадянам, які страждають, і військовим, які нас захищають. У мене друга плюс група крові досить поширена, але все одно вона потрібна. Донорство – це збережене життя, врятоване життя кожного, хто постраждав. Кров дуже необхідна, її потрібно здавати. Так ми єднаємось і рятуємо.
На екскурсії людям розповіли про перший транспорт в Одесі, старі трамваї та тролейбуси та показали фото.
Мешканці за власні кошти побудували перший маршрут електричного трамваю.
Я сьогодні прийшов на екскурсію по Одесі, та я багато дізнався про трамваї та одеські вулиці. Мені дуже подобається. Я приїхав з Херсонської області, Каховка. Я ще ніколи не був в Одесі. Я полюбляю Дерибасівську, ще полюбляю гуляти десь в центрі біля ЖД вокзалу.
Ті діти, котрі переїхали до Одещини, ми їх заглиблюємо у саму історію Одещини, щоб вони знали, де вони, але ось таким чином, візуальним та з професійним екскурсоводом, вперше вони на екскурсії. І найвизначніша вулиця Одеси, ну як для нас, так, одна з найяскравіших, найстаріших вулиць, Ми приїхали зараз на Аркадію, де половина наших дітей взагалі ще не були.
З початку повномасштабної війни в Одесі кров здали понад 5 тисяч людей, розповів директор міського департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян.
Сьогодні я був на нашій станції переливання крові. Вже зранку приходять, здають кров, і бажаючих більше, ніж потреба в крові на сьогоднішній день. Тому ми запускаємо такий екскурсійний трамвай з фотовиставкою, щоб наші малечі могли дізнатися і знали, що хто здає кров, наші воїни теж здають кров, прості одесити, гості нашого міста. Теж хочу сказати, що за тиждень донора більше 200 медичних працівників прийшли і теж приєдналися до цієї акції.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 15 червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 15 до 18 вночі та від 22 до 25 градусів вдень. В Одесі хмари сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Без опадів. Температура повітря вночі 15-16 із позначкою плюс. Вдень 23-24 градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.